Карпу Ольгу Євгенівну. Чи є якісь інші пропозиції? Немає. Тому прошу, Ольга Євгенівна, сюди зайняти місце секретаря.
Ми всі за, так? А голосувати
Голосуємо. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно. Прошу, Ольга Євгенівна. Так, шановні члени виконкому, прошу передивитися запропонований порядок денний сьогоднішнього засідання. Запропонований порядок денний прошу взяти за основу. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно. Чи є якісь доповнення, пропозиції до запропонованого порядку денного? Немає. Так, тоді прошу визначитися голосуванням за те, щоб даний порядок денний повністю проголосувати. Хто за? Проти, утримався? Дякую. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про схвалення проекту рішення міської ради про внесення змін до бюджету Новояворівської міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу, Марія Степанівна.
Добрий день, шановні члени виконкому. Пропоную вашій увазі пропозиції щодо внесення змін до бюджету Новояворівської міської громади. Враховуючи перевиконання дохідної частини загального фонду в сумі 6 мільйонів 400 тисяч гривень, а також надходження до спеціального фонду коштів продажу землі в сумі 200 тисяч гривень, пропоную збільшити доходи також загального фонду за рахунок субвенцій з обласного бюджету на активні парки 70 тисяч 272 гривні. І також збільшити доходи загального фонду на загальну суму 6 мільйонів 408 тисяч 113 гривень. І розподілити на такі видатки. Головному розпоряднику коштів міській раді збільшити видатки на загальну суму 3 мільйони 313 тисяч 613 гривень, з них на видатки для комунального підприємства «Комфорт» на загальну суму 1 мільйон 381 тисяча 613 гривень, на капітальні ремонти покрівель в житлових будинках по 200 тисяч гривень, загальна сума 400 тисяч гривень, на охорону здоров'я на загальну суму 670 тисяч гривень, це і там і на безкоштовні ліки, придбання дороговартісного обладнання.
На програму інформатизації 80 тисяч гривень, на комплексну програму соціальної підтримки 280 тисяч гривень. Це теж є на допомоги, на придбання там пам'ятників, облаштування могил, на забезпечення діяльності виконавчого комітету, відділів та старостатів загальна сума 160 тисяч гривень. Це є видатки на канцтовари, госптовари, там, заправка картриджі, за такі наші видатки. На програму мобілізаційних заходів 80 тисяч гривень, на програму підтримки створення центру розвитку громад 50 тисяч гривень, на програму освіти дорослих 20 тисяч гривень, на програму забезпечення діяльності міської ради 112 тисяч гривень і на програму проведення громадських робіт 30 тисяч гривень і на програму «Безпечна Львівщина» 50 тисяч гривень. Це все, що стосується міської ради видатків. Для відділу освіту пропонується збільшити видатки на загальну суму 2 мільйони 679 тисяч 76 гривень. Це в основному на зарплату з нарахуванням для педпрацівників в закладах загальної середньої освіти 1 мільйон 476 тисяч 576 гривень. На зарплату з нарахуванням за особливі умови праці. Це ми вже виділяли додатково ті кошти, а це є на один місяць. Для закладів дошкільної освіти 340 тисяч гривень і на інклюзивно-ресурсний центр і міжшкільний ресурсний центр 50 тисяч гривень. На програму патріотичного виховання 50 тисяч гривень, на програму мобілізаційних заходів 100 тисяч гривень, на програму «Обдаровані діти» 50 тисяч, на реконструкцію даху в закладі загальної середньої освіти селища Шкло 200 тисяч гривень і на інші поточні видатки відділу освіти 412 тисяч 500 гривень. Це теж придбання предметів та матеріалів, оплата там послуг і інші видатки. Також відділу освіти пропоную змінити код програмної класифікації. Це я мушу пояснити, кошти, які були виділені на харчоблок, ну, держава не може визначитися по якому коду, і ми також котрі їх переносимо. Це з коду 1272 на 1274. Це кошти з державного бюджету 8 мільйонів 871 тисяча, ми їх нічого з ними не міняється, тільки змінюється код. Так, для відділу культури, молоді та спорту пропонується збільшити видатки на загальну суму 385 тисяч 696 гривень, з них на проведення заходів 210 тисяч гривень, на активні парки за рахунок обласного бюджету 70 тисяч гривень і за рахунок коштів місцевого бюджету, це є умова співфінансування 23 тисячі 424 гривні. І на програму підтримки громадських спортивних організацій 82 тисячі гривень. Для фінансового управління пропонується збільшити видатки На програму підтримки військових формувань в сумі 300 тисяч гривень. Це все, що в змінах по бюджету.
Чи є якісь запитання до Марії Степанівної? Немає. Тоді ставлю на голосування запропонований проект рішення. Хто за? Проти, утримався. Дякую одноголосно. Прошу, Марія Степанівна, наступне. Про схвалення проекту рішення міської ради про звіт про виконання бюджету Новояворівської міської територіальної громади за перший квартал 2025 року.
Так, доходи. До зведеного бюджету Новояворівської міської громади за перший квартал цього року надійшло податків, зборів і платежів на загальну суму 103 мільйони 828 тисяч 800 гривень. При плані на цей період 104 мільйони 941 тисяча гривень, або виконано на 98,9%. До загального фонду надійшло податків і зборів в сумі 99 мільйонів 595 тисяч гривень, при плані на вказаний період 102 мільйони 51 тисяча гривень, що є на 2 мільйони 456 тисяч менше від запланованих доходів. До річних призначень виконання становить 26,5%. До аналогічного періоду попереднього року надходження зросли на 15% або на 14 мільйонів 754 тисячі гривень. До бюджету громади мобілізовано такі види податків. Податок на доходи фізичних осіб в сумі 55 мільйонів 61 тисяча гривень. Єдиний податок надійшов в сумі 20 мільйонів 590 тисяч гривень. Податок на майно складав 10 мільйонів 874 тисячі гривень. Акцизний податок надійшов 9 мільйонів 526 тисяч гривень. Всі інші види доходи становлять загальна сума 3 мільйони 541 тисяча 700 гривень. Це плата за надання адміністративних послуг, рентні платежі і державне мито, такі дрібні надходження. Також в першому кварталі 100% було отримано субвенції з державних бюджетів, це є освітню субвенцію в сумі 37 мільйонів 919 тисяч гривень, субвенцію на підтримку осіб з особливими освітніми потребами 144 тисячі гривень. Також отримано субвенцію на здійснення доплат педагогічних працівників закладів середньої освіти 3 мільйони 934 тисячі. І субвенцію, як називається, передані видатки у сфері освіти за рахунок коштів освіти, це є на підтримку інклюзивних груп дітей 399 тисяч гривень. До спеціального фонду міського бюджету надійшло податків і платежів в загальній сумі 4 мільйони 233 тисячі або виконано 146,5%. Перевиконання склалося в основному за рахунок власних надходжень бюджетних установ, яких отримано в сумі 3 мільйони 983 тисячі гривень. Видатки. Видатки зведеного бюджету міської громади з врахуванням міжбюджетних трансфертів за перший квартал виконано на 85,2%. Планові показники становили 238 мільйонів 628 тисяч, а використано коштів 158 мільйонів 927 тисяч. Видатки загального фонду становлять 128 мільйонів 100 тисяч гривень, при планових призначеннях 157 мільйонів, виконано 81,4%. Ну, якщо взяти погалузево, найбільше у нас видатки складають в галузі освіти. Використано коштів загального фонду в сумі 77 мільйонів 699 тисяч гривень. На утримання органів управління використано 16 мільйонів 777 тисяч гривень. На охорону здоров'я видатки склалися в сумі 5 мільйонів 612 тисяч гривень. На утримання закладів культури і мистецтва використано коштів 3 мільйони 457 тисяч. На фізичну культуру і спорт видатки склали 3 мільйони 94 тисячі гривень. На соціальний захист та соціальне забезпечення використано коштів міського бюджету в сумі 4 мільйони 255 тисяч гривень. На житлово-комунальне господарство 6 мільйонів 711 тисяч гривень. І на економічну діяльність видатки склали 7 мільйонів 457 тисяч гривень, це в основному поточні ремонти доріг. На іншу діяльність 216 тисяч гривень і міжбюджетні трансферти загального фонду становили 2 мільйони 820 тисяч. Це є видатки в основному на безпеку та оборону. Якщо взяти в розрізі економічної класифікації, то на заробітну плату, оці всі кошти, які склалися, було використано 87 мільйонів, заробітну плату з нарахуванням, уточню, 87 мільйонів 658 тисяч, на придбання предметів і матеріалів 1 мільйон 295 тисяч, на продукти харчування 2 мільйони 576 тисяч гривень використано з міського бюджету, на оплату комунальних послуг та енергоносіїв 10 мільйонів 290 тисяч. І на поточні трансферти використано 15 мільйонів 373 тисячі. Інші виплати населенню 2 мільйони 64 тисяч. І оплата послуг, крім комунальних, 8 мільйонів 770 тисяч. Інші видатки 69 тисяч 700 гривень. Це, що стосується загального фонду. Видатки спеціального фонду міського бюджету за перший квартал поточного року становлять 30 мільйонів 827 тисяч. За цей період на освіту витрачено 11 мільйонів 708 272 тисячі, на охорону здоров'я 918 тисяч, на органи управління 29 тисяч гривень, на культуру і мистецтво 458 тисяч, на соціальний захист 38, на житлово-комунальне господарство 540 тисяч. І на міжбюджетні трансферти зі спеціального фонду було витрачено 17 мільйонів 60 тисяч. Це в основному видатки на оборону, на підтримку військових частин. Далі, про заборгованість. Станом на 1 квітня у казначействі в загальному фонді бюджету рахується кредиторська заборгованість в сумі 310 тисяч 900 гривень, вона є протермінованою 307 тисяч. Протермінована заборгованість виникла у відділі освіти ще за попередні роки, але на даний момент вона не є погашена. Кредиторська заборгованість загальному фонду становила на 1 квітня цього року 3 мільйони 648 тисяч, у тому числі протермінована 440 тисяч. Але на даний момент вона вже погашена, та протермінована. Із загальної суми заборгованості оплата праці з нарахуванням, термін виплати якої не настав, це було 1 мільйон 315 гривень, 315 тисяч гривень, придбання предметів матеріалів 354 тисячі, оплата послуг, крім комунальних 1 412, заходи з реалізації програм 491 тисяча, інші поточні видатки 32 тисячі. І якщо взяти в порівнянні з початком року, кредиторська заборгованість по загальному фонду зменшилася на 3 мільйони 634 тисячі. Це яка була ще на початок, ще були попередні роки, ми її погасили. І також у спеціальному фонді була кредиторська заборгованість в сумі 483 тисячі гривень. Це були капітальні трансферти підприємствам, установам та організаціям, придбання предметів та матеріалів. І якщо взяти з початку року, заборгованість зменшилася, яка була на 1 січня, і зараз зменшилася на 6 мільйонів 824 тисячі. Це означає, що ми погасили ту заборгованість по спеціальному фонду на початок ще бюджетного року. Це по звіту все. Якщо якісь подробні питання, можу відповісти.
Чи є запитання до Марії Степанівни по звіту? Немає. Тоді ставлю на голосування запропонований проект рішення. Хто за? Проти? Утримався? Дякую одноголосно. Дякую, Марія Степанівна.
Дякую.
Шановні члени виконкому, переходимо до різного. Чи є в когось якісь пропозиції, зауваження, запитання? Немає. Тоді засідання виконавчого ставлю на голосування, щоб закрити позачергове засідання виконавчого комітету. Хто за? Проти? Утримався? Дякую одноголосно.